Стало тривожно на душі. У подруги замість світлини горить свічка в темноті. Що сталося в людини? Половину плаче світу, горе родину спіткало. Половина скаче слідом, щоб горя довго не знали. Одні люди щиро радіють, бо матінку рідну вітають, а другі серденьком мліють, в останню дорогу проводжають. Дай Боже горе пережити, висловлюємо співчуття, вітаємо, кому ще жити. Таке воно наше життя. У інтернеті, як в житті, ми плачемо й радіємо. Сталось лихо, небайдужі, підтримуємо, як уміємо. Одні радіють, другі плачуть, треті з горем змирилися. Маму більше не побачать, хочуть, щоб рідна приснилася.